Не поспішайте промотувати розпаковку. Я вас запевняю, що більшість з вас такої упаковки сковорідки не бачили. Адже сковорідка Tefal Renew приходить просто в величезній коробці. І якщо ви купуєте цю сковорідку не в магазині, а за допомогою доставки, то вам просто нема за що хвилюватися, вона точно приїде в нормальному стані. Дно сковорідки приклеєно до елементу пакування, що не пошкодить його під час транспортування, а привести до робочого ладу доволі просто. Воно легко відліплюється і не пошкоджує саму поверхню. Хоч сковорідка антипригарна, я все одно полюбляю додавати трохи вершкового масла чи олії, тому користуюся в першу чергу дерев'яною лопаткою, щоб не пошкодити антипригарне покриття. Ну і погнали експериментувати ті продукти, які в першу чергу липнуть до сковорідок у чоловіків. Звичайно, це яєшня. Трошки попереміщуємо її по сковорідці, щоб побачити, прилипає вона вже на перших етапах чи ні. Як на мене, це основна характеристика, задля якої треба купувати таку сковорідку. Більше корисних оглядів можете знайти на моєму каналі. Підписуйтесь.